Пошкоджений інвентар, розбиті кубки, зруйновані спортивні локації та дошка пам'яті загиблих спортсменів – промовисті докази російської агресії. В Національному музеї історії України у Другій світовій війні презентували виставку "Воля до перемоги. Воїни спорту".
Сьогодні у нашому музеї знакова подія. Ми говоримо про тему "Війна і спорт". Наша сьогоднішня виставка – це є частиною великого проєкту Win to Will – Воля до перемоги. Ми представляємо десятки експонатів, які розповідають про трагічну долю спорту під час цієї війни.
Виставка присвячена участі української збірної в Олімпіаді 2024 та тим труднощам, з якими стикаються спортсмени під час підготовки до змагань в умовах війни.
Ми хочемо підтримати їх патріотичний дух, ми хочемо підкреслити, наскільки це важливо для нашого суспільства. Ми хочемо наголосити для наших відвідувачів, що сьогодні спорт – це не тільки спорт. Сьогодні ми боремося з ворогом на всіх ділянках, на всіх фронтах.
Експозиція налічує понад 50 артефактів, які висвітлюють історію олімпійського руху в Україні, починаючи з 19 століття і до наших днів. Музейники збирали їх впродовж кількох місяців. Тут можна побачити олімпійські кільця стадіону «Чемпіон», посічені уламками ворожих снарядів, залишки спортивного інвентарю знищеної олімпійської бази з біатлону в Чернігові і разом з тим нову олімпійську форму українських спортсменів.
Така складова значення виставки сьогодні особливо актуальна. Коли поруч з олімпійськими гаслами про рівність, свободу, про рівноправ'я всіх, ми мусимо казати, що, на жаль, не всі сьогодні мають можливість вільно, без турбот про власну безпеку готуватися до спортивних змагань.
Для України це теж унікальна олімпіада, тому що взагалі країна знаходиться у війні і, чесно кажучи, у наших спортсменів шансів бути підготовленими, приїхати на цю олімпіаду було обмаль. І їх дух, їх спрямованість на результат, підтримка комітету зробили цю історію реальною. І це дуже важливо, це історична подія. Це не просто черговий візит українців на Олімпіаду. Для нас це історично, як, власне, кожен день цієї війни, це наша історія.
Росія забрала життя сотень наших спортсменів та знищила понад 500 об'єктів спортивної інфраструктури України і продовжує це робити.
Ось, наприклад, це експозиція, це наша олімпійська база в Чернігові, на якій готувалися наші олімпійці, зокрема легкоатлети. Там був зал важкої атлетики, там гралися матчі української прем'єр-ліги клубу «Десна», але в березні 22-го року він був знищений ракетним ударом Росії. І зараз це, на жаль, втрачений для нас об'єкт.
Спільними зусиллями Офісу президента, Міністерства молоді та спорту і Національного олімпійського комітету вдалося мінімізувати кількість росіян на Олімпіаді в Парижі. Цьогоріч їх буде в десятки разів менше, ніж на Олімпійських іграх в Токіо.
Загалом їх буде лише 15. Вони будуть не представляти країну, вони будуть представлені як нейтральні атлети, без прапору, без гімну, без національної символіки. Вони не будуть приймати участі в урочистих заходах, не будуть мати підтримку на трибунах, не будуть мати підтримку будь-де. Навіть трансляції Олімпіади в Росії не буде.
Окрема частина експозиції – світлини українського фотографа Миколи Синельникова. Роботи митця показують, як воїни спорту тренуються на зруйнованих росіянами спортивних майданчиках. І попри все демонструють силу духу, долають всі перешкоди на своєму шляху і перемагають.
Я радий буду тому, якщо цю виставку побачить багато молоді, дітей. Для них спорт близький, і фізична культура особливо має стати близькою. Але розуміння того, через які ми йдемо сьогодні випробування, в ім'я перемог, як на спортивних майданчиках, так і на фронті, воно важливе з точки зору формування національно-патріотичного духу наших молодих людей. І ця виставка теж переслідує таке завдання і, мені здається, успішно справляється.
Цьогоріч на Олімпійських іграх у Парижі Україну представлятимуть 140 українських спортсменів і спортсменок. Вони змагатимуться в 23 видах спорту. Будівлю, де проживатиме збірна, прикрасили малюнками юних українців. Їхні роботи вже привернули увагу міжнародної спільноти.
І це ще раз ми нагадуємо всім спортсменам, що, на жаль, спорт не поза політикою, а спорт в політиці, тому що зараз, під час повномасштабної війни, наші спортсмени виборювали право поїхати на Олімпійські ігри, і ми вибороли, і наш прапор буде на Олімпійські ігри, і це вже перемога.